Наступна головоломка. У нас є така рівність 6 додати 2, додати 5 дорівнює 3. Наша рівність неправильна. Нам потрібно перемістити один сярник, щоб наша рівність була правильною. Це є досить простенька математична задачка, з якою без проблем справляються як діти, так і дорослі. І ось хто гарно логічно мислить. Без проблем справляється з вирішенням даного завдання. Нам потрібно перемістити один зерник, щоб наша рівність була правильна. Тому ставимо відео на паузу. Думаємо, і коли ви знайдете правильне вирішення даного завдання, ви можете продовжити перегляд даного відео, щоб переконатись, що ви правильно справились з завданням. Нам потрібно. Перемістити один серник, щоб наша рівність була правильною. Як вирішується дана задачка? Для цього нам достатньо перемістити ось цей сирник. Ось сюди. І тепер, коли ми перевіримо умову, 6 відняти 2 буде 4. 4 додати 5 буде 9. 9 дорівнює 9. Наша рівність рівна. Задачку виконано, головоломка вирішена.